Є мить, яку часто ніхто не помічає. Людина молиться, просить Бога про допомогу, про забезпечення, про благословення. Але Писання показує іншу логіку. Господь передусім змінює серце, а вже потім змінює обставини. У книзі Приповістей, розділ 10, вірш 22 сказано: «Благословення Господнє воно збагачує і смутку не додає». Це означає дуже просту річ. Все, що приходить від Бога, не робить людини втомленою, не забирає мир, не з'їдає сили. Але щоб благословення не стало тягарем, Бог готує серце. Формує всередині духовний порядок, який здатен втримати те, що він дає. Біблія не говорить про швидкі формули. Біблія не вчить гонитві за зовнішнім успіхом. Біблія показує, що Господь піднімає людину тоді, коли всередині є твердість, покора і мудрість. Через це я сьогодні не говоритиму про секрети процвітання чи духовні лайфхаки. Це не біблійно. І це не веде до зрілості. Сьогодні ми торкнемося 5 звичок, які проходять через усе Святе Письмо. Це не техніки і не психологічні вправи. Це духовні принципи, за допомогою яких Бог виховував Авраама, Мойсея, Давида, Соломона та інших. Кожна з цих звичок не про гроші. Вони про серце, яке Бог може благословити без шкоди для людини. Благословення – це не нагорода. Це відповідальність. Господь дає більше лише тому, хто навчився тримати те, що вже отримав. І саме тому найголовніше благословення – це не збільшення статків, не нові можливості, не зовнішні зміни. Найбільше благословення – це внутрішній порядок, де людину веде не страх, не суєта і не тиск, а Божий мир. Апостол Павло у посланні до Филип'ян, розділ 4, вірш 7 сказав: «Мир Божий, що вищий від усякого розуму, береже серця й думки ваші у Христі Ісусі». Мир – це доказ Божої присутності. А коли в серці мир, тоді людина чує Бога, тоді рухається правильно, тоді ухвалює рішення тверезо, тоді не кидається від страху до поспіху. Тому перш ніж говорити про звички, потрібно сказати одну важливу річ. Бог не обіцяє, що кожна людина стане багатою. Але Бог обіцяє, що той, хто ходить його шляхом, ніколи не буде покинутий і не буде зламаний обставинами.
У книзі Псалмів, розділ 37, вірш 25. Давид говорить: «Був молодим і постарівся, але не бачив я праведника покинутим і нащадків його, що хліба просили». Це не про розкіш. Це про вірність Бога тим, хто тримається його дороги. І саме ця дорога складається з невеликих, але дуже глибоких звичок. 5 із них ми розглянемо далі. Переходимо до першої звички, тієї, яка найсильніше формує серце людини. Звичка перша. Жити з відкритим серцем перед Богом. Перша звичка, яку Господь формує в людях через усе Писання, це відкритість серця, готовність довіряти Богові більше, ніж власному контролю. Це не про гроші, не про матеріальні речі, не про щедрість як дію. Це про стан душі, яка не тримається за своє так, ніби від цього залежить її життя. У книзі «Буття» розповідається історія Авраама. Бог покликав його вийти з дому свого батька, із землі, де він знав кожну стежку, кожну людину, кожен звичай. Авраам не отримав гарантій, він не отримав мапи. Він почув лише слово. У книзі «Буття», розділ 12 сказано: «Вийди з краю свого, із родини своєї, із дому батька свого, до краю, що я тобі покажу». Це не просто заклик переїхати. Це заклик відкрити серце і дозволити Богові вести туди, де людина ще ніколи не була. Авраам міг триматися за звичне, міг боятися невідомого, міг сказати Богові: «Якщо даси гарантії, тоді піду». Але він зробив інше. Він зробив те, що й сьогодні залишається прикладом довіри. Він відкрив серце і пішов без розрахунків. Відкритість перед Богом – це завжди ризик для старої людини в нас. Стара людина хоче контролю, запасів, схем, прогнозів. Стара людина хоче знати наперед, чим усе закінчиться, а Бог веде не шляхом гарантій, шляхом довіри. Це не означає, що Господь просить людину бути бездумною. Навпаки, Господь вчить мудрості, а мудрість починається не з планування, а з покори. У книзі Приповістей, розділ 3, вірші 5 та 6 написано: «Надійся на Господа всім серцем своїм, а на свій розум не покладайся. На всіх дорогах своїх пізнавай Його, і Він випростує твої стежки». Це і є перша духовна звичка – усвідомлено відпускати те, за що ми тримаємося, та довіряти шлях Богові. І ця звичка торкається не тільки великих рішень. Вона торкається дрібниць. Коли людина перестає вирішувати все сама, коли зранку починає з молитви, а не з планів, коли перед справою на хвилину зупиняється, щоб сказати «Господи, веди».
Так формується серце, яке Бог може використовувати. Приклад Іллі вдови з Сарепти – це не про матеріальне. У першій книзі царів, розділ 17, ми читаємо про жінку, у якої було лише трохи борошна й олії. Вона не давала з надлишку, вона давала з довіри. І що сталося? Бог втримав її дім. Не тому, що вона виконала правильний принцип, а тому, що її серце було відкритим до послуху. Зовнішні вчинки мають силу лише тоді, коли вони виходять із чистого серця. Бо Бог не дивиться на кількість, Бог дивиться на мотив. Саме тому Давид міг сказати в Псалмі 51, вірш 17: «Жертва Богові, дух сокрушенний, серця сокрушеного й упокореного ти не погордуєш, Боже». Відкрите серце – це не слабкість, це найвища сила. Бо коли людина відпускає контроль, Бог бере керування. І саме з цього починається шлях до справжнього благословення, не з дій, а з внутрішнього стану. Звичка друга – шукати Божої мудрості понад власні рішення. Є річ, яку Біблія підкреслює знову і знову. Бог не очікує від людини досконалості, але очікує мудрості. Не хитрості, не досвіду, не логіки, саме мудрості, яка виходить не з людського страху чи стратегії, а з Божої присутності в серці. У книзі Приповістей, розділ 4, вірш 7 сказано: «Початок мудрості – здобудь мудрість, за все, що маєш, здобудь розуміння». Це не проста порада, це духовний орієнтир. Бо мудрість – це не знання про світ. Мудрість – це здатність бачити реальність так, як її бачить Бог. Давид молився, щоби Бог навчив його розумності. Мойсей молився, щоби Бог навчив рахувати дні і ходити правильно. Соломон, маючи можливість попросити будь-що, не попросив багатства, сили чи перемог. У першій книзі царів, розділ 3, він сказав Богові: «Дай рабові твоєму серце розумне, щоб судити народ твій». І тоді Господь відповів йому: «Оскільки ти не просив багатства, слави чи довгого життя, то я даю тобі мудрість і даю те, чого ти не просив». Цей момент – ключ. Бог завжди дає більше тим, хто шукає не результат, а правильний шлях. Мудрість – це шлях. Мудрість – це здатність зупинитися, коли інші біжать. Мудрість – це вміння мовчати, коли інші кричать. Мудрість – це вміння сказати «ні», коли всередині ще немає миру. Коли людина йде без мудрості, вона йде наосліп. А коли людина шукає Божого погляду, вона бачить те, що приховано від інших.
У посланні Якова, розділ 1, вірш 5, є проста, але сильна обітниця. А коли комусь із вас не вистачає мудрості, нехай просить у Бога, що дає всім просто й без докорів, і буде йому. Бог не дає мудрість вибраним, Він дає її всім, хто просить щиро. І тут з'являється друга духовна звичка, без якої неможливо зростати – звичка питати Бога перед тим, як діяти. Це робили всі Божі люди. Мойсей не рухався з місця, доки не отримував слова від Бога. Давид питав Господа навіть тоді, коли рішення здавалося очевидним. Навіть Ісус, перебуваючи в тілі, часто відходив у пустелі та на гори для молитви, щоб бути в єдності з Отцем. Що це означає для нас? Що мудрість – це не те, що з'являється автоматично. Мудрість приходить у тиші, у молитві, у внутрішньому рішенні не довіряти першому імпульсу, у звичці зупинитися і сказати: «Господи, покажи мені, як ти бачиш це». Чому це так важливо? Бо коли людина діє без мудрості, вона швидко опиняється у стані розпорошеності. Багато планів, багато справ, багато зусиль і мало плоду. А мудрість робить навпаки – менше хаосу, менше метушні, більше ясності, більше плодів. У книзі Приповістей, розділ 19, вірш 21 сказано: «Багато задумів у серці людини, але виповниться лише задум Господній». Це означає, що не все, що виглядає правильним, є Божим. Не все, що здається логічним, веде до миру. Не все, що виглядає перспективним, приносить благословення. Тому друга звичка – це не дія, це позиція серця. Спочатку молитва, потім рішення. Спочатку Божий погляд, потім наш крок. Спочатку тиша, потім рух. І коли людина живе так довго, Божа мудрість стає її внутрішнім компасом. У ній з'являється те спокійне знання: я йду правильно. Не тому, що все ідеально, а тому, що її веде Бог. Звичка третя – практикувати Божий мир і свідомий спокій. Є правда, про яку Біблія говорить сотні разів, але сучасна людина чує її найменше. Бог не веде в поспіху. Бог веде в мирі. Поспіх ніколи не був знаком Божої присутності. Навіть коли Ісус Христос служив під величезним тиском, коли люди йшли за Ним натовпами, коли до Нього приходили зі своїми болями, питаннями, хворобами, Він не поспішав. Він йшов рівно в тому темпі, у якому веде Отець. У Євангелії від Івана, розділ 5, вірш 19, Христос говорить: «Син нічого не може робити сам від себе, якщо не побачить, що Отець робить».
Це не про безсилля, це про глибоку внутрішню узгодженість із волею Отця. Коли людина живе в поспіху, вона перестає чути Бога. Поспіх створює шум, у якому Божий голос стає тихим. І саме тому одна з найнеобхідніших духовних звичок – це зберігати внутрішній мир, навіть коли зовні багато руху. Апостол Павло в посланні до Филип'ян, розділ 4, вірші 6 і 7, дав дуже практичну пораду. «Не турбуйтеся ні про що, але в усьому молитвою і благанням, з подякою відкривайте Богові прохання ваші. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, берегтиме серця і думки ваші у Христі Ісусі». Мир – це не емоція. Мир – це доказ, що Бог керує. Коли мир є, це як зелений сигнал – рухайся. Коли миру немає, це знак зупинитися. І цей принцип працює в усьому – у виборі роботи, у вирішенні сімейних питань, у взаєминах, у служінні, у фінансових рішеннях. Людина може бачити логіку, але якщо в серці відсутній мир – це попередження. Мир – це мова, якою Бог говорить із тими, хто вміє слухати. Саме тому третя духовна звичка – навчитись захищати свій мир. Не дозволяти чужим емоціям керувати собою. Не втягуватись у конфлікти, яких Бог не доручав. Не бігти туди, де Бог не веде. Не приймати рішення під тиском страху. В Євангелії від Марка, розділ 4, є відомий епізод «Буря на Галілейському морі». Учні кричать, хвилі заливають човен, вітер кидає їх у темряві, а Ісус спить. Не тому, що йому байдуже, а тому, що там, де з ним Отець, там немає підстав для страху. І коли він прокинувся і утихомирив бурю, він спитав учнів: «Чого ви такі лякливі? Де ваша віра?» Це важливий урок. Мир приходить не після того, як буря закінчилась. Мир приходить тоді, коли в серці є усвідомлення – Бог тут і Він керує. Коли людина практикує мир щодня – молитвою, подякою, зосередженістю, вона перестає жити реакціями, починає жити рішеннями. І ці рішення стають тверезими, зваженими, сильними. У Псалмі 46, вірш 10, Бог говорить: «Зупиніться і пізнайте, що я Бог. Зупиніться. Не біжіть, не поспішайте приймати висновки. Дозвольте Богові говорити в тиші. Людина, яка зберігає внутрішній мир, залишається сильною навіть у важкі моменти, бо її сила не в обставинах, її сила у звичці стояти в Божому світлі. Звичка четверта – вірність у малому та чесність перед Богом.
Є один принцип, який проходить червоною ниткою через усе Святе Письмо. Бог завжди перевіряє людину малим, перш ніж довірити велике. Це не кара і не випробування у нашому розумінні. Це Божий порядок. Бо серце людини виявляється не тоді, коли воно має достаток, а тоді, коли має небагато. У Євангелії від Луки, розділ 16, вірш 10 сказано: «Хто вірний у малому, той і у великому вірний, а хто несправедливий у малому, той і у великому несправедливий». Це слова самого Ісуса Христа, і вони стосуються не грошей, а внутрішньої чесності. Бо Бог дивиться не на цифри, а на мотиви, не на обсяг, а на вірність. Авраам став батьком багатьох народів не тому, що був сильний чи видатний. Біблія називає його другом Божим, тому що він був вірний навіть у тому, що не бачив до кінця. Мойсей 40 років пас овець у пустелі, перш ніж Бог довірив йому народ. Давид був вірним, коли ніхто не бачив. Він охороняв вівці, боровся з левом і ведмедем, молився, грав на арфі, шукав Бога наодинці. І саме там, у тиші й непомітності, Бог формував його серце царя. Людина часто хоче результату, видимих змін, великих можливостей. Але Бог шукає іншого. Чи вірна людина в тому, що має зараз? Вірність у малому – це не про мало грошей чи мало можливостей. Це про дрібні внутрішні рішення. Чи говорить людина правду перед Богом? Чи робить правильно, коли ніхто цього не бачить? Чи може втримати власне серце в чистоті, коли ніхто не контролює? Чи не шукає короткого шляху, коли шлях чесний складніший? Книга Приповістей, розділ 12, вірш 22, говорить: «Огида для Господа – неправдиві уста, а ті, хто чинить правду, його приємність». Вірність – це не релігійність. Вірність – це сталість. Це коли людина обирає чистоту серця не для того, щоб отримати щось від Бога, а тому, що хоче бути йому приємною. Бог може підняти людину дуже високо. Але Бог ніколи не підніме серце, яке не вміє бути чесним у малому. Бо висота без основи – це падіння. Подивімося на історію Йосипа. Він був зведений у рабство, потрапив до темниці, був несправедливо звинувачений. Людський погляд сказав би – це несправедливо. Але Біблія показує інше. У всіх цих обставинах Йосип залишався чесним, уважним, сумлінним і Богові вірним. І саме це стало фундаментом для того, щоб Бог міг підняти його до рівня керівника Єгипту. У книзі Псалмів, розділ 105, вірш 19 сказано: «Аж поки не збулося слово його, випробовувало його слово Господнє».
Людину не формують великі можливості, людину формують маленькі, але послідовні рішення. Саме тому четверта звичка – це вірність у малому, у словах, у стосунках, у праці, у молитві, у внутрішній чистоті. Це те, що відкриває двері для Божого довірення. Не тому, що Бог винагороджує, а тому, що людина стає готовою прийняти більше без шкоди для свого серця. Звичка п'ята – довіряти Божому часу і жити в духовній рівновазі. Є річ, яка найскладніша для зрілих віруючих, навіть тих, хто багато років із Богом. Це довіра Божому часу. Не своїм планам, не власному темпу, не тому, як має бути, а саме Божому розкладу, який завжди точний, хоч і рідко збігається з людськими очікуваннями. Книга Еклезіаста, розділ 3, починається такими словами: «Усьому свій час і година своя кожній справі під небом». Це не просто поетичний уривок. Це духовна аксіома. Бог діє не за нашими календарями, не за нашим ритмом, не за нашим зараз потрібно. Бог діє в той момент, коли людина готова, а не коли вона хоче. Духовна незрілість завжди поспішає. Хоче, щоб усе сталося негайно. Хоче плодів до того, як пустить коріння. Хоче відповіді, перш ніж навчиться слухати. Зріла віра живе інакше. Вона працює, молиться, служить і водночас довіряє, що Бог знає час краще за неї. У посланні до євреїв, розділ 11, описано людей, які чекали Божих обітниць роками, десятиліттями, а іноді і ціле життя. Вони не втратили віри тому, що відповідь не прийшла одразу. Вони знали – Бог діє не повільно, Бог діє правильно. І ця здатність чекати – не пасивність. Це духовна дисципліна. Це вміння не бігти туди, куди Бог ще не сказав. Це вміння не відкривати двері, які ще не час відкривати. Це вміння не хапатися за можливості, які виглядають привабливо, але не несуть Божого миру. У Псалмі 27, вірш 14, Давид каже: «Надійся на Господа, кріпися, і нехай зміцняється серце твоє, і надійся на Господа». Він повторює це двічі, не тому, що забув перше слово, а тому, що знав – чекання – це місце, де серце людини найчастіше ламається. Не тоді, коли важко, а тоді, коли хочеться швидше. Але саме в цьому чеканні Бог робить найглибшу роботу, очищує мотиви, зміцнює характер, вирівнює внутрішній компас. І коли людина стає стабільною всередині, Бог відкриває те, що було приготовано. Духовна рівновага – це здатність жити між двома істинами, бути вдячним за те, що є зараз, і водночас з вірою чекати те, що Бог готує.
Апостол Павло в посланні до Филип'ян, розділ 4, вірші 11 і 12 сказав: «Я навчився бути задоволений тим, що маю, умію жити і в скруті, і в достатку». Це не байдужість, це свобода. Бо людина, яка живе в духовній рівновазі, більше не керується нестачею. І не керується страхом, і не керується поспіхом, вона керується Богом. Ось чому п'ята звичка – одна з найсильніших. Довіряти Божому часу, зберігаючи вдячність та серцеву рівновагу. Це та якість, яка робить віру незламною. Підсумок. Що насправді приносить благословення в життя віруючого? 5 звичок, про які ми говорили, не про техніки, не про формули і не про зовнішній успіх. Усі вони про серце. Бо благословення – це не те, що людина отримує. Благословення – це те, ким вона стає в руках Бога. Подивімося ще раз коротко, але глибоко. Перша звичка – відкрите серце. Без неї навіть найкраща порада стає тягарем. Бог веде тих, хто довіряє. Друга звичка – пошук Божої мудрості. Не імпульсів, не логіки, не швидких рішень, а Божого погляду. Мудрість – це захист від помилок, які руйнують роками. Третя звичка – внутрішній мир. Без миру неможливо чути Бога. Мир – це простір, де Дух Божий веде. Четверта звичка – вірність у малому. Бог не довірить більше тому, хто не цінує те, що має. Вірність – основа зрілості. П'ята звичка – довіра Божому часу. Не поспіх, не тиск, не страх, а терпеливе серце. Бог ніколи не запізнюється, Він діє точно. Ці звички змінюють людину тихо, повільно, але незворотно. І саме тоді життя стає впорядкованим, сильним і благословенним не зовні, а всередині. У посланні Якова, розділ 1, вірш 22, сказано: «Будьте виконавцями слова, а не тільки слухачами». Божа сила не в тому, що ми почули, Божа сила у тому, що ми почали робити. Перед тим, як ти підеш, зроби одну просту річ. Напиши в коментар одне слово: «Господи, навчи мене». Це слово покірне, щире, сильне. І Бог працює там, де є щирість. Постав вподобайку, щоб більше людей побачили це слово з Писання. І підпишись, якщо хочеш ще глибших біблійних розборів, які зміцнюють віру, а не розважають. Хай Господь укріпить твоє серце, хай дасть мудрість, мир і твердість, і хай проведе тебе шляхом, який приготовив саме для тебе.